Всім привіт! Сьогодні у нас уже тепло, дощу не обіцяють, і я вирішила потравити одуванчики, ну, одуванчики, кульбабу. Не так я хотіла показати за одуванчик, яке я зробила приспособлення сама. Я довго думала, я шукала, вірніше, шукала насадку для внесення гербіцидів, але ніде не можу її знайти. Ну, можливо, звичайно, десь у місті і є, але я зараз ще не виїжджаю в місто, на базар не їздю, тому я придумала таке приспособлення для того, щоб проходити гербіцидом там, де потрібно. Ось вирізала із 5-літрової бутилки і оділа, розкрутила, оділа там, де менший діаметр, тому що в мене там насадка з більшим, воно не спадає. Звичайно, можна зробити так, щоб воно і не вібрірувало, але це не мішає. І ось так. Проходитися. Можна проходитися так міждуряддя, тому що воно не розпилює по боках, а розпилює там, де вам потрібно. Це газон. Не пам'ятаю назви гербіциду, бо мені його відлили із великої каністри. Ну, якщо потрібно, я назву, звичайно, обов'язково узнаю, якщо потрібно. Це гербіцид, яким можна проходитись по газону, і він убиває кульбабу. Таким приспособленням можна і працювати гербіцидом сплошної дії, там, де вам потрібно. Наприклад, на міждуряддях. Або якщо вам треба витравити якийсь пирій, якийсь злосний сорняк, щоб не пошкодити рослинки, які ростуть рядом, то така приспособа дуже дієва.
І ось показую, як зручно ним проходити, якщо ось рядом квіти, низенько опускаєте і нічого не попадає на квіти. Все безопасно. Я дуже задоволена своїм ізобретенням. Можливо, комусь знадобиться. Навіть коли такий невеличкий вітерець, то нічого страшного, тому що коли опускаєте низько, то нічого не розпилюється по сторонам. Отак у нас вже гарно зелено. Моя жимолость зелена. Так уже закриває нашу зону відпочинку. І завжди там холодочок, особливо влітку гарно. А коли вона розквітне, то взагалі тут запах такий п'янкий-п'янкий. <laughs> Ну, всім миру, добра, всього найкращого.